Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі, декілька місяців тому, якщо ви, наші уважні слухачі, глядачі, любите саме в пообідній час, знаєте, так, увімкнути радіо «Накипіло», то ви точно начувані про таку премію, яка називається «Генерація Ніка». Це премія для молодих літераторів і не лише, також для художників, на яку могли подаватися молоді люди від 16, якщо не помиляюсь, до 21 року. І до нас приходили в гості, до мене в етер директорка літературного музею Тетяна Пилипчук і тато загиблої Вероніки Кожушко, на честь якої названо цю премію, розповідали про нюанси. Тоді було оголошений прийом заявок і казали, що там понад 100 на той момент, коли до мене приходили, вже було надіслано. І нещодавно оголосили довгий список цієї премії. І я, коли до мене тоді приходили, мені страшенно цікаво було, хто ця молодь, хто ці люди, про що вони пишуть, які вони, що вони про себе розповідають. Ну, мені тоді сказали, що є в них така менеджерка Мілена, яка <laughs> контролює, щоб ніхто не заходив раніше зазначеного часу, поки не закінчиться повністю прийом заявок. І тож, на жаль, тоді не мали змоги розповісти мені про цих молодих людей. Після того, як оголосили довгі списки, я з ними ознайомилась і запросила сьогодні до нас в етер саме цих лауреатів. Тож з нами на зв'язку сьогодні Ірина Марценюк, вона літераторка, родом з Івано-Франківщини, наразі навчається у Львові. Ірино, вітаю вас.
Вітання.
Також Євген Жураковський, він письменник, публіцист, громадський діяч, а за фахом юрист. <laughs> Так він про себе написав. Євгене, теж дуже рада вас вітати.
Доброго дня.
Також до нас сьогодні прийшла Мілена Ляшенко, вона менеджерка цьогорічної премії «Генерація Ніка». Мілена, добрий день.
Доброго дня.
Зазначу трошки, друзі, якщо ви все ж таки не в контексті, премію названо на честь молодої дівчини, чиє життя 30 серпня 2024 року забрала російська керована авіабомба Вероніка Кожушко. Вона, я її знала особисто, вона була на всіх подіях, здається, Харківського літературного музею, вона дуже талановита художниця. Кожен раз, коли про неї говорю, не можу чомусь, ну, не чомусь, я знаю, чому я не можу говорити про неї в минулому часі. І я дуже хочу вірити і знати, що пам'ять про Вероніку живе, живе в наших діях, живе в таких от преміях, конкурсах, і що вона житиме і надалі, і на багато-багато років.
Після того, як її не стало, також з'ясувалося, що вона пробувала себе в письменництві, і тому ця премія, вона як для художників, так і для письменників. От, Мілано, я, мабуть, вас попрошу трошки розповісти, от, як саме відбувався відбір, тобто, чи дійсно там 100 заявок, чи більше було, чи менше, як от відбувалась робота над тим, щоб відібрати 7 імен, по-моєму, так?
Так, 7 імен.
Угу.
Цього року ми отримали більше 220 заявок.
Ох,
Це просто щось шалене було. Ми очікували, можливо, до 100, але коли кожного дня приходили заявки все більше і більше, і коли я просто відкривала кожну, я думаю, вау, а як обрати? І це в загальній кількості. Тобто 170 заявок ми обрали для молодих, і також для спеціальної відзнаки було 40 претендентів, з яких ми обрали 34, ну і також обрано вже лауреатів. І для мене особисто було важливим в кожній заявці бачити те, що людина вклалась не просто в створення своєї біографії, там, портфоліо, а просто ти відкриваєш там твір і думаєш, а що вона хотіла сказати саме цим? Тобто вона писала про війну, вони писали, він писав про війну, про осмислення, про сенси. І просто ти от дивишся, а з якого боку оцінити? Оцінити з точки зору технічного там створення, з точки зору переосмислення, з точки зору свого світу якогось. І для мене це було щось таке, коли людина відсилала твір, наприклад, і пояснювала, що вона хотіла сказати. Тому що коли ти думаєш отак от, і ти читаєш, що вона хотіла цим сказати, і ти інакше зовсім розумієш це, зовсім інше.
геть різні сенси, так?
Наприклад, що стосується живопису, там взагалі я відкриваю, думаю, вау, яка талановита молодь. Тобто, ну, у нас тут відзнака, да, від 16 до 21 року, я думаю, в 16 років, як таке можна створити, там у 17 років. Мене вражали більш ті, яким от 16-18 років, тому що це підлітки, це той вік, коли ти шукаєш себе, становишся, і ти бачиш, наприклад, коли просто як є завдання, тобто намалювати щось, вони там малювали, відсилали, а щось, коли вони шукали. Тобто це було видно їх рука, їх смисли, їх сенси, якісь от нові стилі. Я думаю, як от молодь, яка вона талановита. І мені так приємно було, що вони хотіли стати частинкою пам'яті, великою пам'яті, великою частиною історії. І ну, для мене це така емоційна дуже робота. Навіть не робота, це просто емоції.
А переважна більшість учасників це писали все ж таки про війну, та? Писали, малювали.
Більшість так, тобто буквально, можливо, до 5-7 робіт, що от щось хотіли розказати там про себе, там в текстах, в малюнках, але більшість це от проживання, емоції, війна і просто як на кого вона повпливала, Деякі от видно було цей от такий голос, коли вони виїхали, там дехто були з Франції, з Німеччини, там хтось в Польщі, і як вони хотіли там сказати про Україну, там сказати про Харків переважно, от про Схід, як вони проживали це. І мені дуже, ну, до серця прийшлось те, що вони волонтерами є у Європі. Тобто ми кажемо, ну, вони писали, ми розказуємо, ми хочемо, щоб дізналися, ми хочемо, щоб прочитали. І ну, це вони заявили не тільки от в нашій, да, премії, а і в світі вони розказували. І це, ну, великий етап історії, я вважаю, що це щось нове.
Надзвичайно важливо чути голоси, знайомитися з молодими літераторами, літераторками, художниками, бо за цим є майбутнє нашої країни. І тому я страшенно радію, що ми можемо сьогодні поспілкуватися з Іриною та Євгеном. Я вас прошу, ну, мабуть, пані Ірино, з вас почну розповісти трошки про себе, про свій шлях, як почалося саме письменницька історія для вас, як зараз пишеться. Прошу, пані Ірино.
Дякую. Власне, почала я писати відносно рано, напевно, це був вік 9 чи 10 років. Ось це було ще протягом мого навчання в школі. Це були зовсім інші тексти, ніж ті, які я пишу зараз. Я думаю, що це гаразд, адже ми змінюємося, наш шлях змінюється і певним чином вони трансформуються. Я писала протягом навчання в школі, потім поступила до університету на вчителя історії, ось до Львова, Франка. Зрештою, продовжувала писати, і якщо озиратись назад, то я відчуваю ті зміни, які відбувалися. Відвідувала різні події, виступала в Івано-Франківську, Чернівцях, у Львові на літературниках. Ось. Потім, напевно, важливою точкою для мене, для моєї творчості було те, що я стала фіналісткою фестивалю воркшопу «Прописи» для молодих письменників від українського ПЕНу. І, напевно, це одна з найкращих подій, які могли статися в моєму віці в творчому житті. Ось тому, хто чутиме, переглядатиме цей етер і пише, ось я бажаю вам переглянути, власне, інформацію. Якщо не помиляюся, то 30 квітня цього року також відбувається відбір. Це була насичена програма з навчання, лекцій, воркшопів. Безпосередньо це також було про творення спільноти, про комунікації. Мені здається, що це саме та опора, якої ми зараз потребуємо як молодь. І це було доволі цінно і доволі важливо для мене на той момент. Відчуття, що ніби з'явився ґрунт під ногами і певна ясність того, що я роблю і на якому рівні наразі це відбувається. Ось, після фестивалю також була участь в книжковому арсеналі в Києві, адже у нас була презентація текстів фіналістів, є альманах «Прописи», з яким ви можете знайомитися також і онлайн.
Ось, або придбати його ще фізично, якщо ще є. От, і наразі, власне, наступною моєю точкою є зараз розмова з вами. Ось, насправді, мені дуже трепетно і радісно бути зараз тут, адже це мій перший ефір, і мені дуже цінно і для мене честь говорити саме про генерацію Ніку, ось, і бути тут.
Ви казали, що почали писати інакше. А от трошки розкажіть про це інакше, що змінилося, як цей механізм тепер всередині вас працює, саме письменницький?
Мені видається, що я почала писати ще дитиною, і це було не настільки усвідомлено, як це відбувається зараз. Ось, це були тексти відображення, тексти емоція, сприйняття, це була римована поезія. Ось, це може бути щось дуже таке дитяче, наївне про те, що відбувається довкола мене, як я це сприймаю. І разом з дорослішим, разом з тим, що ми проживали колективно, як нація, разом з тим, які досвіди індивідуальні ми проживала, от, ця поезія змінювалася, вона трансформувалася і подекуди ставала більш болючою, глибшою, радше іншою. Ось. Бо спочатку окупація Криму, ось Майдан, от, і ці події, вони були ще в дитинстві, в підлітковому віці, скажімо, от. І з початком повномасштабної війни Росії проти України, власне, ці тексти, вони стали ще зовсім іншими, ось. Адже немає такого, що я сідаю і кажу собі, що от я хочу дописати зараз вірш, я зараз хочу написати прозу чи щось інше. Це радше, коли ти назбируєш стільки всередині себе емпатично, що не можеш далі це нести. І ось коли мене на одній з подій у Львові запитали про те, чим для мене є поезія, перше, що мені спало на думку, це очищення. Очищення і відпускання, певне полегшення. Ось, це можливість ділитися зі світом своїм баченням і, власне, проживанням. От. І в теперішньому часі, тому, що відбувається зараз, мені видається, що поезія для мене особисто стала певним чином можливістю якраз ось цього відпускання і, можливо, трохи навіть терапією.
Дякую дуже, пане Євгене. Прошу вас розповісти про себе, про свій творчий шлях, про те, як нині пишеться вам.
Дякую. Ну, напевно, у мене десь теж оцей творчий шлях починався в дуже молодому віці, десь приблизно 9-10 років. У мене тоді була така історія, я вирішив собі в один момент, я дуже почав захоплюватися десь, напевно, за класикою віршами Шевченка. І я вирішив в один момент, що от я хочу бути поетом. Власне, я на літературну премію подавав своє оповідання, але, в принципі, моя творчість почалася з поезії.
І я починав писати, знову ж таки, якісь такі соціально-побутові вірші. Мені там було цікаво спостерігати якісь події, які відбуваються навколо мене, як люди реагують на це, як вони поводяться і так далі. І мені було, власне, відрефлексувати це не просто в прозовому тексті, а в поетичному, з дотриманням різних там темпів, ритмів, рим і так далі. Для мене це було якоюсь такою високою формою, в принципі, передачі слова. І згодом я закинув це, але, напевно, років через 4-5 я повернувся до цього заняття, тому що я вступив в коледж, і мені стало, знову ж таки, цікаво переживати новий досвід цієї такої особистої трансформації, особистого зростання. І знову ж таки, поезія прийшла тут на допомогу. Я, правда, не згадаю, як воно називається, але є такий термін навіть, коли він позначає період, під час якого людина не здатна словами виразити свої емоції. Тобто всі ми переживаємо іноді якісь такі стани, коли словами не передати їх. І для мене було, от, власне, важливо зловити оцей стан і попробувати його трансформувати в поезію і вилити його в поетичний рядок. І, власне, з цього почалася якась така стабільна робота над цим, робота над самовдосконаленням. Тобто я працював вже, власне, спершу я починав писати, і мені здавалося, що я пишу, як відчуваю, без якихось там правил і так далі. А згодом мені стало цікаво, як зробити свої тексти кращими. І, відповідно, я почав цікавитися вже теорією літератури і дізнаватися, як можна, наприклад, краще виробити ту саму ритмомелодику, чи які рими добре вживати, а які не рекомендуються, оскільки вони там будуть неоригінальними і так далі. То я почав працювати над собою <clears throat> в цьому плані якомусь професійному і зрозумів, що я хочу перетворити це не в просто заняття, я хочу перетворити це, напевно, своєрідну професію і так далі. Але водночас я себе запевняв, що мені ніколи не знадобиться писати прозу, чи, наприклад, публіцистику, чи есеїстику. І, власне, я почав писати прозу, публіцистику і есеїстику вже після того, як почалося повномасштабне вторгнення. Я пам'ятаю, перший прозовий твір – це був есей про людину, яка втратила іншу людину, і яка начебто жива фізично, але всередині вона є мертвою, оскільки вона не має для себе якоїсь такої відправної точки для існування. Це був перший мій прозовий текст. Я ним пишався, напевне, зараз, якщо його перечитаю, він не буде мені подобатися, але знову ж таки він є важливою віхою в цій історії, оскільки з нього все й почалося.
А потім я зустрів десь у соцмережах повідомлення про те, що, от, власне, я теж з Івано-Франківщини, і проводився в місцевому Прикарпатському університету конкурс імені Василя Стефаника. Там мета конкурсу було відобразити знову ж таки якесь таке сучасне суспільне буття України. І в той період я зустрів новини про оці катування в Бучі. Воно мене надзвичайно сильно вразило, і я пам'ятаю, вночі я почав думати, що мені потрібно про це написати, і мені потрібно це задокументувати, хай навіть і у художній формі. І я сів писати, знову ж таки, тоді вночі, вже вдень дописував, буквально за 3 дні написав це оповідання, надіслав його на конкурс, і потім щасливим збігом обставин я посів там перше місце, і я зрозумів, що поезія – це дуже добре, але поезія відображає мій емоційний стан, наприклад, в конкретний період, в конкретний момент. А якщо я хочу вибудовувати історію на відстані, на дистанції, то мені треба писати прозу. І я побачив, що в мене це виходить дуже добре, мені подобається те, що я пишу. Я познайомився десь в той період згодом з Юрком Андруховичем, надіслав йому кілька своїх текстів. Він сказав, що це дуже добре, звичайно, він вказав на якісь недоліки, які потрібно виправити чи доопрацювати. Але оця думка Юрка Андруховича була для мене також дуже тоді такою надихаючою і мотивуючою, оскільки я потребував саме суб'єктивного такого стороннього погляду, тобто не лише свого, а
Ну так. Безсумнівно, та, що Юрій Андрухович, якщо він оцінив, то я пам'ятаю, він свого часу благословив Сергія Жадана, а тепер Сергій Жадан благословляє теж багатьох на творче висловлювання. Пані Мілено, скажіть, будь ласка, зараз от з сімох учасників, як буде далі відбиратися? Вони подаватимуть нові роботи, чи це будуть якась оновлена колегія членів журі? Як відбиратимуться переможці?
Ми 1 травня оголосимо короткий список номінантів і дізнаємося, хто приїде в Харків 19 травня на вручення премії. Це склад журі буде той самий. Ми будемо знову збиратися, знову перечитувати, передивлятися з різних сторін і обирати тих, хто отримає. Ми ще не знаємо. Нам було досить складно обрати зі 170 заявок 7 претендентів. Ну, це журі зробили величезну просто роботу, як я вважаю, тому що це потрібно перечитувати було декілька разів, передивлятися декілька разів, щоб просто знайти ті скарби. І ми поки не знаємо, яким чином <laughs> в нас вийде обрати, але 1 числа ми анонсуємо, хто це, хто приїде. Ми вже чекаємо, хвилюємось також, але знаємо, що точно.
Складно було ухвалити рішення от стосовно того, щоб запрошувати в Харків, бо безпекова ситуація, ясно, що якщо на Франківщині і на Харківщині вона геть різна, і як ухвалювали це рішення проводити саме в Харкові?
Ну, Харків – це рідне місто Ніки.
Угу.
19 травня – це особлива дата, в неї мав бути день народження. І не було інших варіантів, щоб провести це не в Харкові, тільки в Харкові. І ми зробимо все можливе, щоб це було безпечно для кожного учасника, для кожного члена журі, для кожного гостя. І з цим ми зараз і працюємо, щоб максимально зробити все безпечно. Ми сподіваємося, що все буде добре, тому що наші реалії, на жаль.
Поки є наразі якісь анонси стосовно вже вручення премії, щоб можна було там слухачам вже собі там записати, занотувати, от приготуватися там на 19 травня.
А ми тільки знаємо і можемо тільки оголосити дату, що 19 числа буде вручення, а поки подробиці ми ще не розкриваємо, тому що, по-перше, це безпека, а по-друге, ми хочемо, щоб це було урочисто і, ну, не можна сказати святково, але щоб це було очікувано.
Угу.
Очікувано для кожного гостя, для кожного номінанта. І поки ми можемо оголосити тільки дату.
Угу. Так, я пам'ятаю, що пан Ігор Кожушко, він казав, що є велика надія знайти сталого спонсора і зробити так, аби ця премія була такою щорічною. Та це дійсно дуже важливо.
Продовжувалось так.
Ірино, Євгене, теж хочеться, мабуть, у вас запитати, чи бували в Харкові, чи приїдете, якщо потрапите до короткого списку. Прошу, Ірино.
Дякую. Власне, Харків зі мною досі ще не трапився. Я говорю, що не встиг, адже спочатку, коли вже була в більш дорослому віці, коли я могла десь їздити, був ковід, потім сталося повномасштабне вторгнення. Ось, і я гадаю, що це буде чудесна можливість познайомитися ближче з культурним ландшафтом, з фізичним ландшафтом Харкова, ось, оскільки я знаю багато про це місто з точки зору історії. Ось, наразі намагаюся залишатися в контексті, і цьому мені допомагає саме медійна сфера, ось, і це те, що мене вражає. От, те, наскільки зараз культурно живе Харків, принаймні з того, що я бачу в соцмережах, це мене вражає, і це те, з чим би я хотіла познайомитися. От.
Я теж живу в Харкові, і мене це теж вражає просто <laughs> безкінечно. І велика подяка саме літературному музею, який не вгаває от з перших днів повномасштабного вторгнення. Вони от тримають цей культурний пласт на височайшому просто рівні. Тож, та, дійсно. Євгене, як ви думаєте, що ви думаєте з цього приводу?
У мене також, на жаль, не було ще цієї можливості Харковом.
Знову ж таки, я для себе визначив теж якісь такі пріоритетні місця в Україні. Зокрема, для мене культура, напевно, найбільшими такими культурними центрами в Україні є Київ, Харків і Івано-Франківськ. Івано-Франківськ не тому, що я дуже близько до цього міста і фактично проживаю, а тому, що він пов'язаний з станіславським феноменом, який я дуже люблю, який для мене дуже важливий. Якщо говорити про можливість, я думаю, що так я намагатимуся бути в Харкові. І, ну, знову ж таки, це та сама можливість познайомитися з багатьма розумними, освіченими людьми, творчими, передовсім людьми, оскільки така сфера, вона завжди надихає на створення нового, на продукування нового, на десь якісь такі погляди на щось інше і так далі.
Дякую. Власне, друзі, мені надзвичайно приємно і цікаво було познайомитися з учасниками довгого списку премії, і я щиро вірю, що там через роки ми вже будемо зустрічатися з відомими, знаними поетами і поетками тут у нас в студії «Накипіло», і будемо говорити про ваші нові збірки, про ваші нові премії. І дуже, дуже, дуже приємно було з вами сьогодні почутися. А ми зичимо всім учасникам та учасницям справедливої перемоги, розвитку і змоги творити українське в Україні і говорити вільно, висловлювати свою думку. Дуже дякую всім за цю розмову. Друзі, ми йдемо на музичну паузу, і я хочу зазначити, що це пісня присвята Верониці від проєкту «Мур», і надзвичайно ніжна і лірична композиція, тож прошу вас послухати її вдумливо.